Вітаю всіх! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо в мультиварці Redmond запечену цілу курку. Для приготування будемо використовувати програму «Випічка». Беремо цілу курочку вагою приблизно два кілограми. Солимо, перчимо з усіх боків та зсередини. Або я, наприклад, використовую суху суміш спецій десять овочів. З нею курка виходить дуже смачна і запашна. Приправлену курку треба залишити якнайменше на дві години. А ще краще буде покласти її до холодильника на одну добу. Щоб готова курка мала золотаву скоринку, до чаші мультиварки наллємо трохи рослинної олії. Вкладаємо нашу курку спинкою донизу, встановлюємо чашу в мультиварку, закриваємо кришку і через те, що ця мультиварка в мене ще й скороварка, я знімаю паровий клапан, бо на програмі «Випічка» він не потрібен. Вмикаємо програму «Випічка», вона автоматично налагоджена на одну годину. Нам треба додати до цього часу ще двадцять хвилин. Ось година двадцять збереглися. І запускаємо програму запікання. Через сорок хвилин перевернемо нашу курку на інший бік. Ось добре чутно, як шкварчить. Коли до кінця приготування залишилось сорок хвилин, нам треба перевернути нашу курку. Відкриваємо кришку мультиварки, міцно зачіпляємо курочку двома надійними виделками і перевертаємо. Як бачите, спинка курячої тушки стала золотавою. Трошки притиснемо, щоб на черевці теж з'явилась золотава скоринка. Закриваємо кришку і чекаємо до кінця програми. Ось програма запікання закінчилася. Відкриваємо кришку мультиварки. Об'єм курки помітно зменшився, і це означає, що вона повністю готова. Виймаємо чашу з мультиварки і за допомогою двох виделок дістаємо запечену курку. Як бачите, черевце в неї теж присмажилось. На розрізі ніжки добре видно, що курка повністю готова. Ось таку цілу запечену курку ми з вами приготували за одну годину двадцять хвилин, використовуючи програму «Випічка» у мультиварці Redmond. Якщо вам сподобалось, ходіть на мій канал, підписуйтесь і залишайтесь зі мною. Всім смачного і хай щастить! На все добре!